Коронавірус та грип продовжують повертатися на Донеччину. Лікарі кажуть, кількість хворих зростає майже щодня, проте захворювання у більшості випадків протікають у легкій чи середній формі.
Якщо на прошлому тижні це було сімнадцять осіб захворівших на ГРВІ, то на сьогодні це вже двадцять п'ять осіб. Що стосується ковіду, то на минулому тижні було всього п'ять випадків, а на сьогодні вже сім. І серед них одна дитина є захворівша. Але е, ситуація епідеміологічна, вона не перевищує на зараз епідеміологічний поріг захворюваності. Симптоми – це, звичайно, підвищення температури тіла, ломота в тілі, може з'являтися кашель, біль у горлі, слабкість, швидка втомлюваність, таких якихось оригінальних симптомів, які диференціюють то або інше захворювання, немає.
Для того, щоб уберегти себе від тяжкого перебігу захворювання на грип та коронавірус, потрібно вакцинуватися. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять є безкоштовною. Вакцинуватися у першу чергу мають люди, які мають ослаблений імунітет чи супутні захворювання, вагітні люди похилого віку та ті мешканці, хто перебуває у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби.
Він наразі протикає трошки легше, тому що люди все одно вони вакциновані, більшість людей вакциновані. І хочу наголосити, що єдиним захистом від ковід дев'ятнадцять є все ж таки вакцинація. Вакцинація у нас також проводиться, ми періодично отримуємо вакцини від Департаменту охорони здоров'я, закуплені за державні кошти.
Попереду ще декілька місяців холодів та послабленого імунітету. І лікарі прогнозують зростання кількості хворих на коронавірус, грип та респіраторні захворювання. Тож краще попередити хвороби та вакцинуватися, ніж потім долати їх тяжкі ускладнення. Записатися на щеплення можна у сімейного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги.